Олександра Мусієнка, військовослужбовця сил ТРО, Збройних сил України, військового експерта. Вітаємо вас, пане Олександре.
Вітаю вас.
Пане Олександре, давайте поговоримо з вами про протиповітряну оборону, наскільки актуальна тема зараз, особливо для нас у ці часи, коли росіяни атакують наші енергетичні об'єкти. Вчора президент Володимир Зеленський сказав, що робота повітряних сил саме по шахедах є незадовільною і будуть висновки. Минулого тижня ми чули від нашого Генштабу Збройних сил Сирський казав, що росіяни цього року мають вийти взагалі на запуск тисячі шахедів за добу. І це ж саме ми чули, до речі, минулого року, коли такі ж самі прогнози ставилися на осінь 25-го року. Зараз, по факту, що ми бачимо, що от остання атака показала, що це ті ж самі 200-300 шахедів, які росіяни фактично протягом року випускали під час повітряних атак. Як взагалі зараз запускати шахеди у росіян є спроможність за таких погодних умов, за мінусової температури? На якому паливі вони взагалі летять, і чи це якось впливає на спроможність до запуску більшої їх кількості, от тієї ж самої тисячі, 500, 600, 700, про які говорять?
Ну, що, по-перше, про кількість дронів. Вона постійно відрізняється. Дійсно, у нас не було ще випадків 1000, і я про це говорив неодноразово. Складно сказати, коли це станеться, не тільки з причин того, що у ворога немає виробничих потужностей. Треба розуміти, що для цього треба мати певну кількість пускових майданчиків одночасно, плюс в чому ситуація? Певні дрони, особливо якщо ми говоримо шахеди, вони мають на сьогоднішній день, ну, вони постійно вдосконалюються, мають певні системи керування, що потребують постійного нагляду, так, supervision, якщо англійською сказати, спостереження за тим, як цей дрон себе поводить, куди він летить, тому що є певні функції. Адже ми бачимо, що ворог постійно експериментує або зі скиданням мін на певні об'єкти, або з встановленням ПЗРК на дрони, або з встановленням системи радіоелектронної боротьби для того, щоб протидіяти нашим дронам-перехоплювачам, або для того, щоб просто мати можливість здійснити маневр і втекти від дрона-перехоплювача, встановлюються камери там спостереження і не тільки фронтові, а й позаду, для того, щоб бачити, що відбувається. Тому немає технологічних спроможностей все це контролювати. Чи вони з'являться у ворога? Теоретично можливо. Але поки що ми бачимо те, що є, і головнокомандувач Збройних сил України сказав про 1000 дронів загалом, які Росія може випускати, тобто там і шахеди, і молнії вони запускають, і запускають інших типів озброєння і так далі.
Загалом, звичайно, що попри все, система, вона потребує постійного реагування, тому що, ну, для різних регіонів це по-різному стосується. Коли є масштабна атака, ми розуміємо, що ворог може розпорошувати зусилля, але ми фактично наприкінці 2025 року почали стикатися з концентрованими атаками ворога на один-два регіони. Ну, наприклад, Одещина. У нас постійно під ударом противника, практично стабільно зараз щоночі, десь більша частина, десь менша частина дронів іде. Ми вже можемо фіксувати, що Запоріжжя так само, Дніпро, Сумщина, Харків, Київ. Тобто ми можемо виділити уже регіони і побачити, де є найбільша концентрація. Що це означає? Це означає, що пріоритетність певна для розгортання систем має бути створена, виходячи із того, які регіони ворог атакує найбільше. І це, до речі, якщо ми подивимося географію, створення систем потужного антидронового захисту над цими регіонами призведе до того, що просто дрони фізично далі не зможуть залітати вглиб української території. І ось про це якраз йдеться. І це, мабуть, має на увазі міністр оборони України Михайло Федоров. Тому зараз комплексна оцінка ситуації ведеться. Я можу сказати, що є певні шляхи і розуміння, як вдосконалювати роботу. Зараз дійсно я можу відзначити, знаючи і володіючи статистикою, у нас зростає кількість шахедів, збільшена якраз збиттями системами протидроновими, дронами-перехоплювачами. Тому в цьому теж є значне майбутнє, адже, ну, скажімо так, специфіка мобільних вогневих груп – це специфіка мобільних вогневих груп. У нас продовжують сили ТРО в тому числі збивати. Ну, за минулу ніч вони 19 шахедів збили, коли була велика атака по території України. І працюють, але, звичайно, що якщо буде більше дронів-перехоплювачів, операторів, для них це посилить наш захист однозначно.
Пане Олександре, днями був призначений новий заступник командувача протиповітряних сил. Йдеться про Павла Єлізарова. І йому, зокрема, ставиться завдання створення так званої малої ППО. Поясніть, будь ласка, як це працюватиме. І окремо у мене до вас запитання, як людина, яка знає багато, що відбувається за лаштунками, чому саме це призначення викликало ледь не ейфорію з-поміж військових, особливо сил безпілотних систем?
Ну, по-перше, ви знаєте, що раніше ще у 2025 році було ухвалено рішення, що от якраз те, про що ми говоримо, дрони-перехоплювачі – це те, що може працювати, і не тільки дрони-перехоплювачі, реби, і все, що ми можемо використати новітнього для того, аби протидіяти ворожим дронам, потрібно застосовувати. Це стосується і легкомоторної авіації, це стосується багатьох аспектів, як протидіяти дронам противника. Відповідно, для цього і була передбачена позиція сили безпілотних систем в складі протиповітряної оборони, в складі повітряних сил. І, в принципі, логіка в цьому є, вона виправдана, адже з поступовим збільшенням надходження таких дронів-перехоплювачів нашим підрозділам треба працювати, треба узагальнювати досвід, треба розвивати і треба шукати, яким чином це все вдосконалити. І з точки зору от якраз підбору командира на цю позицію, і, вочевидь, висувалися такі критерії, коли людина змогла прийти з цивільного життя, де займалася там певними процесами, де працював на посадах, в тому числі пов'язаних там менеджерських функцій, але ж прийшовши і долучившись до лав Сил оборони, до Нацгвардії, до лав Сил оборони і безпеки, ну, фактично зумів організувати підрозділи, побудувати роботу, яка є доволі таки ефективною. Я вам можу сказати, що такі люди є, і їх, безумовно, потрібно просувати по кар'єрних сходах, тому що у нас на сьогоднішній день навіть законодавство дозволяє для людей, які мали і успішно виконували управлінські функції протягом 2 років, хоч до полковника підвищувати, аби тільки був результат і аби була ефективність. І тому можу сказати, що якраз дуже добре, що таких людей помічають і що їм дають можливість. А далі, ну, побачимо вже результати, тому що задачі ставляться дуже серйозні і амбітні.
Пане Олександре, я би хотів би повернутися ще до теми погодних умов. Наскільки вони заважати можуть тим самим росіянам, там, якщо ми говоримо не про шахеди, а навіть про ті ж самі балістичні установки? Ми бачимо все частіше росіяни використовують саме балістику, коли б'ють по енергетиці, і це там доходить до 15-18 ракет балістичних. Сам принцип запуску балістичної ракети, чи там є погодний фактор, чи ні? Це виїжджає якась установка на дизельному паливі на пусковий старт і здійснюється запуск цієї балістичної ракети? Чи це якісь стаціонарні установки? Наскільки взагалі погода може впливати на швидкість перезарядки, на швидкість підготовки до нового удару?
Дивіться, що стосується погодних умов, я хочу просто нагадати, що Радянський Союз і Росія готувалися до війни за полярним колом. І я хочу нагадати, що найшвидший спосіб атаки Сполучених Штатів, головного ймовірного противника, через Арктику, через Північний полюс. Відтак, вся техніка, все озброєння, яке функціонує для завдання ударів, дистанційних, воно розраховано на дуже серйозні морози. І збої там, ну, це можуть відбутися, якщо, звичайно, є певні фактори, але дуже рідко. Тобто погодні умови на це не впливають. Вони не впливають, тому що ракеті не потрібна видимість. А погодні умови можуть впливати, коли є або сильний туман, або є сильні снігопади. Ну, з обох сторін. І нам складніше стає, нашим операторам БПЛА, і операторам БПЛА ворога, очевидно. До речі, можу вам сказати, що погодні умови вплинули в тому числі на певні дії противника на фронті останнім часом. Не тільки погодні умови, а й те, що ворог перегруповується, і стало дещо складніше, навіть менша інтенсивність наступальних дій порівняно з минулими днями фіксувалася на деяких напрямках. Ось тут погодні умови впливали через те, що безпосередньо на фронті використовувати ті типи БПЛА, які противник застосовував, ну і нам складніше, і їм складніше. Тому вони десь пробуксовували. З точки зору, що стосується атак по території України, проблем ні зі стратегічною авіацією немає, ні з запуском балістики. Балістика в даному випадку «Іскандери», вони запускаються з пересувних платформ, дійсно є тягачі. Переважно це, до речі, тягачі, які вироблені в Білорусі, яка постачає, відповідно, системи шасі тягачів до «Іскандерів» інших типів, взагалі там і «Тополі», і інших російських. Ну, вони діють і працюють там на дизелі з присадками, який не замерзає, який передбачений для умов роботи в Якутії і в інших широтах. Тому я би сказав так, що морози не мають такого значного значення саме для ракет або авіації. Для дронів так, вони можуть мати, для цих видів озброєння, на жаль, ні.
А для роботи протиповітряної оборони погода як впливає на неї?
Ну, дивіться, залежить від того, що використовується. Якщо ми почнемо говорити про, наприклад, там певні системи, якими треба навестися, складніші, де треба побачити візуальне підтвердження, наприклад, по тому ж шахеду, складніше. Але зараз уже практично більшість оснащується прицілами інфрачервоними, оснащуються в тому числі наші ПЗРК тепловізорами, багато чим іншим, для того, щоб бачити. Можна не побачити візуальне підтвердження, але це може з'явитися в складніших системах на радарах, а тут ти можеш побачити і фактично навестися через інфрачервоні пристрої.
Пане Олександре, ви згадали уже фронт. За останніми даними Генштабу, дійсно бачимо, що 102 атаки були на фронті, які завдали росіяни. Найбільше це Покровський напрямок. Ви казали ще теж про перегрупування. Поясніть детальніше, що це для нас означає, це перегрупування росіян, і де ви зараз бачите загалом, давайте, якщо так загально по фронту пройтися, де найбільше атак і взагалі які зараз спроможності у росіян на фронті.
Я можу сказати, що атаки є по всій лінії фронту. Це прогнозовано, ворог постійно підтримує вогневий тиск по наших позиціях. Мета все ж таки розтягувати наші лінії оборони, плюс противник в постійному пошуку проблемних можливих ділянок для того, щоб спробувати прориватися і змушувати нас реагувати і перекидати наші підрозділи додаткові. Але ж з точки зору пріоритетності, як мені видається зараз для противника, виходячи з того, як він діє і де, це Запорізький напрямок, це Запорізька область, це Гуляйполе, так званий Олександрівський напрямок. Там ворог намагається і буде намагатися прориватися. І, звичайно, Донеччина, Покровський напрямок. Головні завдання для росіян, які вони собі бачать, це створити таку, знаєте, для нас дилему вибору, коли ворог буде концентрувати основні сили на двох напрямках і ставити нас на розтяжку, що нам зараз пріоритетніше боронити – Покровський напрямок і Донеччину чи Запорізький напрямок. Тому що вони хочуть створити ситуацію, коли захищати одночасно все буде складно. І от тому з цією метою здійснюється перегрупування і через понесені втрати, і через те, що переглядають певні ймовірні плани. Вдалося на Запорізькому напрямку ситуацію стабілізувати нашим підрозділам, попри те, що вона там була дуже складна. Але ж це не означає, що ворог відмовився від подальших планів. Тому що, ну, ви розумієте прекрасно, одна справа продовжувати битву за Покровськ, яка вже, в принципі, затягнулась для росіян, і вона не має такого медійного ефекту. А вони шукають в кожній своїй операції військовій, вони шукають ще й медійний, інформаційно-психологічний ефект. І вони дивляться на запорізький напрямок ще й з цієї точки зору. Тому я би сказав, що вони хочуть створити для нас отаку складну дилему, де нам активніше і потужніше боронитися. Ну, зрозуміло, що, скоріш за все, саме коли ми говоримо про запорізький напрямок, він буде пріоритетним і в обороні.
Пане Олександре, якщо говорити про співвідношення сил, напередодні міністр оборони сказав, що наше завдання знищувати 50 тисяч окупантів на місяць. Яка логіка цієї цифри і як ви думаєте, наскільки ми відстаємо зараз від цього показника?
Я би сказав так, це важлива і потрібна заява, і серйозний меседж. Чому? Тому що є певні розрахунки. Ну от ми бачимо, що зараз показники контрактників російських зменшилися. У 26-му році Росія на 26 тисяч менше контрактників планує взяти, ніж в 2024 році через економічні складності, тому що в деяких регіонах виплати впали від 10 до 5 разів одноразові. І це проблема. І Ми дійшли до того, як і заявляв головнокомандувач Збройних сил України, що минулі кілька тижнів і там 2-3 місяці побачили, що Росія не може нарощувати своє угрупування, а вони тільки компенсують втрати. Нарощування угрупування фактично відбувалось, коли втрати були 20-25 тисяч, доходили до 30. Коли ми перейшли цифру понад 30 тисяч втрат, стало зрозуміло, що для противника це означає тільки компенсація загиблих і поранених і так далі. Очевидно, якщо збільшувати цю кількість втрат, то можна дійти до цифри, яка буде передбачати, що ворог не може компенсовувати і в тому числі втрати власні. Тому я думаю, що ось така логіка і є в цих заявах. Ну, а звичайно, що над тим, щоб цього досягти, потрібно дуже серйозно працювати, тому що треба розуміти, так, ми можемо збільшити кількість підрозділів, які будуть працювати, вражати ворога за допомогою безпілотників, але коли ми говоримо про щільність вогню, її потрібно забезпечувати ще й іншими засобами, які можуть бути, артилерія та інші. І наступне, що як би там не було, але створення зараз таких можливостей, це передбачає, ну я не знаю, можливо, створення нових піхотних безпілотних військ, чи як їх назвати, тому що, уявіть собі, ми ж полюємо на операторів дронів, про що говорить пан міністр, що треба на них полювати ворожих, але ж, на жаль, і противник на нас полює. Тому нам потрібно захищати позиції наших операторів БПЛА, гарантувати їм захист, нормальну роботу. Це потребує людей, це потребує засобів. Як тільки така ресурсна можливість буде, я думаю, що кількість знищених окупантів буде тільки зростати.